В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні на черзі 105-й псалом по черзі. Минулого разу ми говорили про 104-й псалом. І у цьому псалмі псалмопівець хвалиться своїм народом, святими свого народу, Мойсеєм, Соломоном, Давидом, Йосифом, про всі ті заслуги, які були перед Богом. То у 105-му псалмі все навпаки. Він нагадує собі і наступним поколінням гріхи Ізраїля. Його можна назвати всенародною сповіддю. 104-й чим може хвалитись, 105-й чим має соромитись. Та як стародавній Ізраїль не раз відступав від Господа, так і наш народ. Та кожен народ має під себе підтасовувати ту формулу, знати, які є заслуги, які є перевага і в чому є сила народу, так само і знати, в чому є проблеми і помилки народу. Так само і в нашому народі були помилки і періоди відступництва. Та як ми минулого разу хвалили нашу українську історію, сьогодні ми маємо пройтись по ній і виявити ті помилки, які не дають нам спокою. В українській історії ми можемо побачити по одній стороні велику національну свідомість, геройство, жертовність і відданість батьківщини. Та як окремими святими і героями, так і національними здвигами, козацькими, повстанськими ОУН і УПА, так і сьогодні сучасне військо доказують нам, що малі числом, але великою самовіддачею і духом можна тримати лінію і гідність нашого народу. Це по одній стороні. Але по другій стороні завжди є повна затрата тієї свідомості, байдужість до національних справ, відступництво, зрадництво, яничарство і ренегатство. Та і серед найбільших гріхів нашого народу, звичайно, це є гріх проти єдності. Найбільший сором нашого народу – нездатність бути єдиним. Оці братовбивчі війни, починаючи від князівського періоду до сьогодні, за владу, до сьогодні є.
Приказка є. Де двоє українців, там є троє гетьманів. Гріх проти церкви, якщо ми спочатку були єдині у Христі, і все в нас було добре. Бо коли Володимир Великий сказав, буде так, і було так. Ми всі були єдині в Христі і мали можливість розвиватися. То велика рана, розкол стався між українськими християнами у 1596 році, коли всі наші єпископи разом з митрополитом Рогозою підписали унію з Римом. Тільки двоє нещасних владик зробили велику шкоду і розкол в народі. Отець історик Юрій Федорів цей момент описує так. З таким поділом наша церква вступила в добу затяжної боротьби, ще відтоді і до сьогодні. Самопоборювання, взаємних наклепів словом і письмом. Це, очевидно, не було ні на славу Божу, ні на добро церкви чи народу. Коли б та енергія і діяльність, спрямовані на послаблювання чи нищення противника, були зужиті на зміцнення церковної єдності, організації, на розбудову шкіл, на плекання і розвиток церковної культури, на ширення грамотності, науки і письменства, то це була би зовсім інша наша історія. Також гріх проти народу. Це і гріх проти єдності, гріх проти Бога, церкви, гріх проти народу – це є зрада національних інтересів. Ми часто мали сильних воїнів і сильних героїв, але мали часто також поганих керівників. Комплекс меншовартості. Багато разів ми забували своїх святих, своїх героїв, а пошановували інших. А від того бажання вислужитись перед паном і від того продажність. Та вчора якраз минуло 66 років, як вбили героя України Степана Бандеру. Хто вбив? Наш вбив. Пан Богдан Сташинський, який за 2 роки після того, у 61-му році, все розповів, що він і Бандеру вбив, і Ребета також вбив. Також серед гріхів проти народу я би назвав наївність українця. Українець часто вірив і вірить обіцянкам. На виборах новим партіям. І на тому якраз, і на тому виїжджає наш ворог.
Та і ці гріхи нам треба визнати, бо псалмопівець визнає гріхи, Давид визнає гріхи свого народу в цьому псалмі. Бо каже, ми зрішили, і ми недостойні того щастя і тої слави, бо ми образили Тебе, Боже. І далі каже, наші батьки і ми не зрозуміли Твоїх дивовижних діл, Господи, а тому відступили від Тебе. Та і це означає, що нерозуміння Святого Письма, духовного розуміння не є виправданням гріха, а навпаки, це ще один пункт у вироку, винесеному проти Ізраїля і буде проти України. Псалмопівець закінчує псалом словами і молитвою. Спаси нас, Господи, Боже наш, і збери нас з-поміж народів, щоб ми хвалилися Твоєю похвалою. Благословенний Господь Бог Ізраїля з віку і до віку, і весь народ скаже, хай буде. Хай буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!